Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий Opel Vivaro. Грузопасажир, пригнаний з Нідерландів 2009 року випуску. Ну, він стане на облік восьмим, але куплений він код все 9. Ось 2 літри, 84 кВт, шестиступенева коробочка перемикання з пробігом 305 тисяч оригінального пробігу, підтверджено всіма сервісами. Всі кнопки працюють, кондиціонер заправлений, працює, 2 ключі автомобіль має на таких класних оригінальних ковпачках. І спереду стоїть нова гума Вікінг, ззаду трошки гірше, відсотків 50, але теж зимова. Подивіться, будь ласка, на стан автомобіля. У нас тут 6 місць, 3 спереду, 3 ззаду. Він-код, будь ласка, для перевірки, кому треба перевірити по Car Vertical. Значить, у нас два ключики, ось як я і сказав. Магнітолка MP3, кондиціонер, електродзеркала з підігрівом, склопідйомники. 305 тисяч пробігу. Ось подивіться, який автомобіль збережений. Ну, для свого віку це, я вам скажу, стан ідеальний. Можна сказати, ідеальний. Автомобіль не хімчистився, він тільки полірнувся. Ось, і просто зробився легенький комплекс. Ззаду фаркоп є, довга база, як я і казав. Подивіться, будь ласка, по грузовому відсіку, в якому стані двері, в якому стані арочки, не понищені, нічого, якісь є мінімальні царапини. Ну, в машині, самі розумієте, 17 років. Але якісь признаків корозії, там по аркам. Ось подивіться, в якому стані арки, в якому стані пороги. Просто ідеально, не погнуті, не загнуті, подивіться. Ось, ніде не ржавчини, нічого, ось якась тут царапина є, але взагалі машина в дуже хорошому стані. Подивіться, ось тут проємчики. Ідеальні, ідеальні арочки, ідеальні, все просто. Автомобіль має один косметичне підфарбування, капот це фарбувалося в Нідерландах. Так що, кого цікавить ось такий автомобіль, будь ласка, ціна його буде в районі 11 тисяч доларів. Всім пока, всім гарного дня.